Мене звати Дмитро Тузов. Продовжуємо працювати. І зараз ми будемо говорити про те, що війна триває як на полі бою, так вона і триває в середовищі спеціальних служб. На зв'язку з нами Віктор Ягун, генеральний майор, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, вітаю.
Да, доброго здоров'я, добрий вечір.
Війна Росії проти України – це ще й війна спецслужб. А на вашу думку, наскільки успішною ця війна була для українських спецслужб у дві тисячі двадцять третьому році?
Ну, дивіться, я завжди казав, коли мене питають за таке, ну, коли таке питають, я завжди казав, що е, професіоналізм спецслужби в тій чи іншій країні можна бачити по тому, як вона не допустила чогось. Не там когось затримала там, чи викрила, а власне не допустила. І я хочу сказати, що за останній рік у нас не було якихось е, надзвичайних подій, там підрив потягів, потягів, слава Богу, не було якихось аварій, штучних аварій на, <clears throat> на, на критичній інфраструктурі. У нас не було диверсій на підприємствах, ми, по крайній мірі, не чули цього. У нас не було гучних якихось там нападів на наших військових чи державних діячів. Тому я думаю, що спецслужба працювала на рівні, а все решта, що вона зробила не всередині країни, а назовні, і в тому числі на окупованих територіях в першу чергу, це всі вже чули і бачили. І я думаю, що це в комплексі говорить про те, що ми маємо, маємо ті спецслужби, які гідно представляють Україну.
Себто, коли у нас був такий період в країні, коли інтенсивно вибухали а, арсенали із зброєю, з артилерійськими снарядами, з ракетами, спецслужби не допрацьовували.
Я думаю, так, були, були проблеми, і були проблеми, в тому числі, напевно, за рахунок того, що були люди, будемо їх так називати, там, чи були особи, які працювали на ворога. І ми тепер знаємо не просто, хто це був, а ми їх бачили в обличчя.
Угу. З Іллею Ківою в цьому році сталося певні неприємності. Думаю, ви погодитеся, так? В Москві працює цілий офіс а, із зрадників-втікачів. Можливо, вам відомо, який ефект на них справила ця, ну, буду говорити так, неординарна подія?
Ви знаєте, ефект був дуже потужний в плані того, що вони перестали писати дурниці про Україну. Про Україну. Раніше чи, чи не кожний там день, чи кожний там тиждень можна було побачити, там, не знаю, там якісь пости від Азарова чи від якихось там персонажів. Попритихли, ви знаєте, все ж таки розуміють, що це все фіксується, зберігається і що їм все це згадається. На, насправді, е, самою такою цікавою реакцією це була реакція Медведчука, який попросив додаткову охорону. І це говорить про дуже багато, нехай бояться.
А, да, нехай бояться. До речі, щось подібне сталося із командиром підводного човна «Краснодар». «Краснодар», здається, його е, назва, я так по пам'яті, так? Ну, не повернувся з ранкової пробіжки цей е, капітан. А наскільки це чіткий сигнал про те, що е, російські вбивці, ну, до прикладу, наприклад, члени екіпажів російських стратегічних бомбардувальників, які ось буквально днями, ну, якби вчинили свою чорну справу, а що в тій чи інший спосіб вони будуть відповідати за вбивства?
Ну, в нас, в наш інформаційний час сховатися просто так десь навіть якомусь маленькому містечку просто неможливо. Все одно є імовірність того, що твоя фотографія, твої дані потраплять в мережу і вони будуть зафіксовані нашими волонтерами, які досить активно працюють на цьому фронті. Це і Інформнапалм, це і Миротворець. Я думаю, що дуже багатьом із них неприємно, коли їхнє брудне спіднє вивертається на, на поверхню, і про них, про їхніх дітей, про дружин, там, про їхні якісь там походеньки, це все стає відомо не тільки всім, але й в першу чергу і, і, і їхньому оточенню. І це говорить про те, що дуже важко сховатися буде в цьому світі. Тому нехай так само бояться.
До речі, мабуть, ви чули цю фразу про те, що нам потрібно створювати український Мосад, маючи на увазі відповідну ізраїльську спецслужбу. Ви можете констатувати на сьогодні, що по великому рахунку в Україні Мосад вже створено, український Мосад?
Насправді не треба було нічого створити, тому що воно вже було створено. Треба було просто чітко поставити завдання і сказати, що можна. Знаєте, це слово «можна». Тому що, е, скільки я пам'ятаю, служив, особливо при там, е, тих попередніх президентах, там Кучма, Янукович, навіть не треба згадувати, завжди впирався в, в таку глуху стіну, яка називалася політично недоцільно. А зараз все політично доцільно, треба просто йти вперед. І це розв'язало руки нашим хлопцям, які просто здійснюють унікальні речі, про які ще справді будуть писати книжки і знімати фільми.
Розтлумачте, будь ласка, що за часів президентства Кучми визнавалося політичною недоцільністю? А малося на увазі будь-яка робота українських спецслужб з нейтралізації якихось російських, а, російських проявів в Україні? Ну, ворожих, звісно, недружніх.
Так, не тільки російських. Будемо відверті, тоді працювали е, досить активно на нашій території і е, спецслужби е, і дружніх держав, до речі, знаєте, коли ставиш на місце е, наших е, друзів, е, ну так, легенько, красиво, спокійно, що це ж все ж таки ми суверенна держава, то ті, хто розуміє, ті не ображаються. Тому, е, коли впираєшся в стінку, знаєте, коли приносиш матеріали, ну, зокрема, ми всі, ми, ми всі зараз бачимо, що з собою зараз уявляє церква Московського патріархату. Але цю інформацію накопичували роками, розумієте, і про те, хто вони, що вони і які вони виконують завдання, всі знали, ще починаючи з початку дев'яностих років. І е, ця інформація нікуди не губилася, вона накопичувалася е, в справах. Але ті справи мали такі, знаєте, справу, що показуєш керівництву. А якщо це керівник ще й прихожанин Московського патріархату, і він починає розказувати, що якийсь там Павел на тебе прокляття нанесе, ну, що ти йому можеш сказати?
Ви зараз про Івана Баканова згадали?
Ні, ну я при ньому не служив, слава Богу.
Mm, ну, так. А, слухайте, а це, а, це правда, що в С Б У бували часи, коли а, ну, практично відкрито а, працювали російські лобісти в українській спецслужбі, і у них там, ну, ціле крило було відведено, всі знали, що вони працюють на Москву, але, ну, от існував такий статус-кво.
Ні, це брехня. Це брехня така приблизно сама, як і на рахунок того, що коли був Ющенка, там цілий кабінет Ц Р У займало і ходило по кабінетах і роздавало вказівки. Цього не було, не при Ющенку, навіть при Януковича цього не було. Коли приїхала група Ф С Б під час Майдану, то їм виділили приміщення далеко за межами служби. Тому е, контакти були, е, були люди, які е, бачили себе, ну, десь в, в колі цих спецслужб, да, там ж проводилися різні різноманітні зустрічі дружби, е, якісь там співдружності. Тобто контакти дуже були потужні, тісні. Е, що казати, якщо спецзв'язок і той був об'єднаний, е, фактично він не був розвалений після Радянського Союзу, він просто контролювався фактично з Москви.
А це...
Тому дуже багато було моментів, які, ну, не подобалися, ну, зокрема мені.
А це означало, що е, спільний, е, спільний спецзв'язок означав, що Москва все слухала, всі важливі розмови з високих українських кабінетів.
Ну, вона могла слухати, але чи, чи, чи з кабінетів, ну, вона могла перехоплювати і розшифровувати е, ці, е, напевно, розмови між, між е, абонентами. Е, тому ми завжди так трохи скептично ставилися до тих всіх моментів, пов'язаних з, з цим зв'язком. Але він був, да, і виключно в чотирнадцятому році вперше ми відмовилися від їхніх ключів і фактично відмовилися від самого зв'язку.
Але, але все одно так склалося, що певний період часу, це за часів Віктора Януковича, спецслужбою керувала людина з російським паспортом в кишені. Як ви вважаєте, якої шкоди це могло завдати а, українській спецслужбі і взагалі системі національної безпеки?
Ну, це було кардинальна е, така, такий удар під, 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 під самий корінь. Чому? Тому що ми не знаємо, е, що саме було передано е, ворогу. Чи були передані е, списки всіх співробітників, чи були передані списки, там, не знаю, наприклад, перспективні там тих курсантів, які вчилися в академії, чи були передані е, інформація по оперативних джерелах. Ну, треба, треба, треба було б тоді розуміти, на, насправді була така інформація, що частково була передача інформації, там терабайтами передавалася. Що це була за інформація? Слідство, на жаль, по-моєму, зайшло в тупік і наразі я не знаю, що чому завершилося. Один з фігурантів взагалі помер. Е, і я так думаю, що, на жаль, це все залишиться дуже-дуже далеко від, від того, що ми бачимо. Я сподіваюся все ж таки, що починаючи з чотирнадцятого року, з приходом нових людей, молодих облич, ми кардинально міняємо цю структуру і то поєднання, яке було в ті часи, вже не буде.
А щодо того, що, що зараз відбувається, якщо говорити про відкритість Служби безпеки України, а можливо і не лише ес бе у, ми з вами про спецслужби говоримо, на вашу думку, це правильно? Просто от як приклад згадаємо а, вибухи дуже далеко, дуже далеко, десь там в тунелях БАМу, а, і одразу практично всі заголовки в медіа про те, що це а, ес бе у влаштувало. Так? І я тут бачу два аспекти. Один – це е, якби за, за відкритість, та? Тобто є мотив за відкритість, тому що ворог, як ми з вами вже сказали, має знати, що він буде покараний, так? І що може вибухнути, ну, будь-де, от реально будь-де. Я думаю, це рве його схеми, його структуру, його захисту, внутрішню в тому числі, вносить дезорганізацію, хаос. Ну, тобто цей мотив присутній, безсумнівно. Інший конспіративний, мовляв, ну, ми не ми, знати нічого не знаємо, хай самі розбираються на своїй території, а взагалі, можливо, на Росії вже партизани працюють, так, щоб валити режим Путіна. Це теж може вносити, ну, скажімо так, певну нервозність в структуру російської влади. Обидва підходи мають свої резони. Ви який варіант підтримуєте?
Ну, я все ж таки підтримував би той варіант, коли речник якоїсь структури виходить і глибоко задумуючись, посміхається і каже, не знаю, карма прилетіла, знаєте. Тому що е, все ж таки є свої нюанси в цій роботі, і справді не дуже хотілося б розкривати е, секрети, як, як воно все працює. Але разом з тим е, комплексний підхід так само може бути. Бачите, насправді е, не було офіційного підтвердження по, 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 по тих ситуаціях і по, е, і по е, підривах, і по якихось ліквідаціях. Ну так говорять, що служба. Ну, будемо вірити, що наші. А як воно було, сподіваюся, що прийде час і ми все розкажемо.
А для вас особисто, яка операція українських спецслужб з відкритого, звісно, з відкритого, з того, що відомо, з того, що підтверджено, насправді ви вважаєте просто блискучою? Та от ми зараз про всі спецслужби говоримо, і такою, що і в Мосаді будуть вивчати, і в Мі шість, і, і в Ц Р У, і в інших е, спецслужбах світу.
На, насправді мені дуже імпонує е, операція, яку провели наші спецслужби е, в, на залізниці в БАМі. Тому що е, ми бачили тільки результат підриву, але уявіть собі комплекс, треба розуміти, е, де закладати, треба розуміти, коли точно треба підірвати, щоб воно потрапило в, в тунель. Треба розрахувати, що вони будуть використовувати обхідний шлях і там підірвати, розумієте? Це, ну, надзвичайно філігранна операція, яка, я думаю, що досягла своєї мети. Я розумію, що вони відновлять, розумію, що вони відремонтують, але показати, що ми за шість тисяч кілометрів спроможні здійснювати такі операції дистанційно, це просто шикарний успіх.
А скажіть, ну, важливо розуміти, що відбувається у ворогів. Частково ми з вами про це поговорили, що вони принаймні зафіксували, що воєнні злочинці, причетні до вбивств українців і до руйнувань а, української інфраструктури, будуть відповідати. От причетні до, до цієї війни, до цього вторгнення будуть відповідати.
А я згадаю операцію Головного управління розвідки, яка називається «Синиця». Тоді вдалося перегнати ворожий бойовий гелікоптер разом з пілотом. Там ще було, здається, ще, ще двоє військовослужбовців Російської Федерації, які не вижили в цій операції. Україна отримала гелікоптер, але водночас і це ж певний сигнал того, що відбувається на Росії, і свідчення того, що це може відбуватися, в принципі, в подальшому. І наступний важливий момент – це те, що російський майор, офіцер головного розвідувального управління, здався, по суті справи, прилетів в нідерландський аеропорт в Амстердамі, щоб надати свідчення Міжнародному кримінальному суду в Гаазі про воєнні злочини Російської Федерації. Оці два епізоди, на вашу думку, наскільки будуть визначальними в дві тисячі двадцять четвертому році? Чи існує, а, існує, знаєте, така надія на те, що російські спецслужби, які дали тріщину, і ну, ці тріщини цілком очевидні, а це матиме продовження незабаром, зважаючи на те, що а, невдоволення на Росії все ж таки існує, це по-перше, а по-друге, ну це такі симптоматичні речі, які можуть свідчити про моральний стан і російської армії, і російських спецслужб.
Ну, насправді такі е, дрібніші е, переходи, вони відбуваються, тому що ті самі полонені частково не, не всі здаються там е, е, на полі бою. Частина з них іде по програмі, е, е, яка е, е, називається «Хочу жити», і вони, вони звертаються через спеціальні такі можливості і е, здаються в полон. І це якраз той момент, який говорить про те, що вони вибрали життя, е, ніж смерть. А е, все залежить від наших перемог. Як тільки Україна буде показувати якісь значні успіхи на фронті, відразу з'являється певна категорія, яка розуміє безперспективність цієї боротьби Росії на Україні, і е, тоді е, набагато легше працювати з цим контингентом і пропонувати якийсь е, вихід, вихід з патової ситуації для них.
А скажіть, доля українського розвідника Романа Червінського, а це важливе питання, на вашу думку? Йому інкримінували, а, здається, ну, нову справу.
Знаєте, це <clears throat> важке для мене питання, тому що я просто особисто його знаю. Я би залишив це без коментарів, тому що, ну, йде слідство, і все ж таки сподіваюся, що слідство і суди у нас будуть об'єктивними.
Так, а і ну у нас от до цього масштабного вторгнення багато було, а, знаєте, таких, а, ну, я, я скажу навіть розмов, хоча був і законопроект про реформу Служби безпеки України. А, на сьогодні наскільки це важливе питання, як ви вважаєте, зважаючи на те, що з одного боку фактор війни присутній, а з іншого боку ми ж говоримо про просування до Європейського Союзу і до стандартів НАТО?
А це дуже просте питання. Якщо ми хочемо в НАТО, нам треба реформувати службу. От і все. Це одне із тих питань ключових, яке е, е, Україна не виконала. Це єдиний, е, єдина структура, яка не пройшла е, період реформування. Всі пройшли. І в, Національна поліція, і, е, і е, е, прокуратура, були створені нові органи, е, служба залишилася поза цим. Е, є нюанси, які, е, які, е, на, на які треба зважати. Та, це в нас військові дії, там ніхто не збирається проводити якісь там кардинальні з чашкою там на, на голову. Але то, що треба концептуально підійти до цього питання і розрахувати час, там, як це все має відбуватися і за, за якою схемою. Це так, у нас закон пройшов перше читання, він отримав схвальні рекомендації з певними нюансами від наших партнерів. Треба працювати над ним. Ну, все зупинилося. Я, я розумію, чому, але вважаю, що це е, один з тих моментів ключових, які все ж таки треба довести до завершення.
А які больові точки української спецслужби ви вбачаєте? Ну, до прикладу, ес бе у і український бізнес. Ця проблема, на вашу думку, досі існує? А управління К, наскільки мені відомо, переорієнтували на виконання інших завдань. Чи, ну, якби, чи може не зовсім переорієнтували? Що вам відомо?
Ну, не дуже переорієнтували, але вони працюють зараз в іншому ключі і дуже добре працюють. Там і це пов'язано із ліквідацією рекета, і ліквідацією наркотрафіків. Тобто вони мають фронт робіт, вони переведені в інші підрозділи і роботу видно досить ефективно. Тому що зараз, в час війни, будь-який прояв, який підриває нашу безпеку в тилу, він дуже негативно впливає на загальну ситуацію в державі. А основний, основний момент, на який завжди звертали увагу наші партнери, це створити, ну, створивши певні правоохоронні органи, відділити, власне, правоохоронну, правоохоронну діяльність від діяльності спецслужби. Тобто вивести спецслужбу, власне, в то поле, де вона має працювати в рамках закону про службу, закону про контррозвідну діяльність.
е, закону про національну безпеку, але ніяк не в рамках Кримінально-процесуального кодексу, тому що це якраз ті моменти, на які вона завжди звертала, та, це слідство, наявність слідства, наявність е, е, слідчих ізоляторів, е, наявність е, необхідності там проведення пев, пев, певних е, моментів, пов'язаних з е, оперативно-розшуковою діяльністю і так далі. Тобто були нюанси. Як виходити, можна було поступово. В принципі, в законі, який е, передбачався от в першому читанні, там були ті поступові зміни. Е, є нюанси, які пов'язані з тим, що немає органу, який би на себе взяв відповідальність по розслідуванню дуже тяжких злочинів, які входять в компетенцію служби. Але це все вирішується, треба просто йти вперед, не зупиняючись. І тоді всі проблеми будуть позаду.
Ну і тим більше, що у нас же так і створено цілий ряд спеціальних структур: Бюро економічної безпеки, Державне бюро розслідувань, НАБУ, САП, НАЗК, ну якби от вся ця інфраструктура, звісно, має працювати. Ми фінішуємо з вами зараз. На вашу думку, коротко, будь ласка, що визначатиме роботу українських спецслужб у наступному році?
Ну, я сподіваюся, що ми будемо продовжувати в тому самому ключі, не допустимо якихось надзвичайних подій, не допустимо е, е, того, що дуже намагається зробити Росія, це е, створити якісь там е, умовні п'яті колони, які там, е, роз, ну, я не кажу розказувати, розкачувати лодку, як дехто говорить, але дестабілізувати ситуацію за певними ознаками, які е, потрібні Росії, і е, в тих, тих напрямках е, протидія е, не тільки внутрішнім ворогам, а й зовнішнім буде на тому самому рівні, на якому вона зараз є.
Дякую. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у, з нами був на зв'язку. Шановні, я з вами прощаюся, тому що це мій фінальний ефір в цьому році. Ми зустрінемося вже з вами першого січня, зовсім незабаром, вже в дві тисячі двадцять четвертому році. І, звісно, я вам бажаю в наступному році а, радикально підвищити вашу ефективність кожного. Подумати зараз над тим, що для цього треба зробити, і виконати цей план, це завдання. І, звісно, на ці новорічні дні я бажаю, і я вірю, що так і буде, в високу ефективність і героїзм і Збройних сил України, і української протиповітряної оборони. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.